Друзі, всім привіт! В цьому відео постараюсь детально показати, розказати, як підключити LED фари світодіодні. Фари мають окрему підсвітку, ось цей ободочок, вона окремо підключається. Фари будуть йти як додаткові, буду їх встановлювати в бампер, оскільки на моїй машині не було додаткового освітлення, штатної проводки немає, повністю з нуля, так скажемо, буду їх підключати. Все детально покажу, буду підключати через реле. Ось реле у мене було, оцю тільки фішку нову купив. І кнопку. По кнопці в мене буде окремо відео. Силочку залишу в описі під даним відео. І підсказку залишу в кінці відео. Зможете на неї клацнути і перейти, подивитися, як встановлюється окремо кнопка. Встановлювати LED фари я буду на свою мерседельку. В бампері є місця під додаткове освітлення, але тут тільки заглушки, всередині там немає ніякого кріплення, там треба буде щось видумати. То я потім вже покажу. Кнопка. Кнопка в салоні ось є заглушки, які достаються і вставляються туди кнопки. І треба буде її повністю теж з нуля підключати. Почну з кнопки, підключу кнопку, виведу з кнопки провод до реле. Реле ось у мене є тут, так скажемо, штатні місця, прикручу реле, підключу реле. Після реле поведу живлення до ледів і вже потім зроблю кріплення, щось придумаю і закріплю самі фари. Ну, в принципі, об'єм роботи я вам розповів, а далі буду старатись все детально об'ясняти, показувати. Купував я LED фари в Миколаєві на авторинку. Постійно все по автоосвітленню купую в одному місці. На них мені навіть гарантію дали. Ось виробник. Радіатор не пластиковий, алюміній чи сплав якийсь. Я їх перевіряв ввечері. Ну, підсвіточка симпатично горить і не світить добре. Як додаткове освітлення, то буде супер. Ну, там побачимо, як вони будуть працювати.
Мають от три проводи. Мінус — це чорний, красний — це живлення на світодіод і жовтий на підсвітку. Заїхав додому, взяв в гаражі все, що мені потрібно. Інструмент, пару органайзерів. Отакий лоточок, як я кажу, з огризками. Старі провода з клемами. Може, щось колись де-то і підійде по розміру, щоб заново не обжимати клеми. Автопровода купую, то лишні залишаються, то з старого мотоцикла зняв. Ну так збираю, там і нові, і БУ провода. Ну і стяжки. Тепер, я думаю, у мене більш ніж достатньо матеріалу. Тепер можна приступати до роботи. Кнопку вже підключив. Як і говорив, по підключенню кнопки у мене буде окреме відео. Зараз просто покажу, що вона працює, як вона працює, і перейдемо до установки реле. Там вже буду подробно далі вже все показувати. Зараз включаю підсвітку, загорілась підсвітка кнопки, і от включаю LED фари. І горить індикатор по центрі. Тепер йдемо до установки реле. Підключив я кнопку, вивів під капот провод. Тепер буду займатися підключенням реле. От місце я вже показував, де буду кріпити реле. Тут зачистив, тому що під кріплення реле буду масу кидати, тому і зачистив. Якщо у вас немає такого місця, куди кріпляться релюшки, то просто на корпусі зачистили і релюшку з саморезом прикрутили, і все. Немає де на корпус кинуть, де то на який-то пластик, прикрутили реле і просто окремо потім на корпус кинете масу і все. В принципі, нічого тут немає. Як казав, з реле мені оця фішка не треба, я купив нову. І от уже приготував болт, щоб реле туди закрутити. Так, далі. Провіряю, поки що нічого ще не підключав. Так, на реле клеми накинув, для того, щоб перевірити тут все. От зараз масу зроблю. Масу от зробив. Все поки що, як то кажеться, на соплях. Просто перевіряю. От індикатор. Значить, червоний провод це підходить Плюс на реле перевіряємо, підходить. Це коричневий провод йде із салона з кнопки. Зараз кнопку я включив, тому буде горіти. Якщо зараз пойду кнопку виключу, горіти не буде. Маса, і от виходить живлення на led фари. Оскільки кнопка включена, живлення виходить. Зараз виключу кнопку, живлення виходити не буде. Виключив тільки що кнопку, тобто на реле плюс ось підходить, горить. Кнопка виключена, тому тут зараз у нас нічого не горить. І на led живлення теж не виходить, тому що я виключив кнопку. Тепер буду оці контакти вставляти в фішку і розповім, що куди тут буде йти. Клеми не обов'язково вставляти в фішку. Можна просто взяти клеми, поізолювати ізоленти чи на термоусадку посадити, і теж буде все акуратненько. Но я хочу зробити через фішку, тому зараз контакти ставлю фішку і буде вони на фішці. Клеми в фішку повставляв. Ось реле, яке буду ставити. Фішку одів на реле. Хотів ще показати, от реле має 5 виходів, 5 контактів. Центральний контакт, ось він, на нього підключати нічого не треба. Так, от реле, кріплення його, так скажемо, це задня частина. Давайте подивимось, зараз розкажу, що куди треба підключати. От зверху це підходить на реле плюс. Його треба на акумулятор підключити, ну, може на клему, але у мене рядом є такий блок предохранителей, так скажем, два штуки. І от на один предохранитель туди на клему я одів плюс. Знизу, ось синій, у мене виходить плюс на led фари. Сюди підходить плюс, а тут виходить на led фари. От зліва коричневий, це з кнопки салона підходить. Справа ось чорний, це маса. От я беру цю масу, буду кидати під кріплення, між кріпленням і корпусом, так скажемо, буде маса. Якщо замітили, у мене в ізоляції йде два проводи. Чому так, зараз розповім. Це зроблено для того, щоб від кожної LED-лампи окремо на корпус не виводити масу.
От для цього це зроблено. Дивіться, як я вже казав, синій це виходить плюс з реле на LED лампи. А коричневий я підключив до клеми, яка йде на масу. То виходить коричневий це мінус, синій це плюс. І їх треба підключати до LED фар. От на LED фарах тут підключається. LED фари мають три проводи. Красний це у нас буде плюс, підключається до синього. Чорний це маса, підключається до коричневого. Жовтий це підсвітка, і вона підключається окремо, я потім покажу. Ну, в принципі, нічого складного немає. Тут раз, два, три, чотири проводи. Все ясно і понятно. Можна підключати від кожної led фари масу окремо. Тоді тут оцей коричневий провод не треба. Оце і все. Достатньо тільки одного, от, як у мене синій йде. От. І цей синій провод плюс кинути до кожної led фари. І від кожної led фари окремо вивести, наприклад, якщо у вас бампер металевий, там, то ви можете під оце кріплення кинути чорний масу і все. Якщо у вас бампер пластиковий, кріпите в пластиковий бампер, а від цього чорного провода масу де-то окремо треба кинути на корпус. Ну, в принципі, можна так. Ну, мені так зручніше, тому що в такій от ізоляції два провода акуратно підключив, менше проводов буде там під бампером. І в такій ізоляції це надійніше. Менше шансів, що він переб'ється, перетереться. І акуратненько все. Тут прийшов до мене Бублік, каже, що пора йти домой, вже гріться. На сьогодні вже все. Тут у мене так видно робочий процес, павербанки, led фари, релюшки. Ну, як то кажеться, на скрутках я тут все скрутив, підключив одну led фару, підсвітка включена. Зараз включу кнопку, покажу, що все працює. Все працює. На сьогодні сворачуюсь, бо холодно. А завтра вже реле на своє місто, провода акуратно проведу, щоб ніде нічого не торчало. І будемо кріпити в бампері фари.
Все скрутив, перевірив, все працює, тому реле поставив на місто, провода акуратно провів, як бачите, ніде нічого не торчить. Все красиво, акуратно, зараз покажу. От реле. Під болт йде маса. Кнопка, як я вже казав, от виходить. Тут можна було купити, звісно, вставити резиночку в цей отвір і через резиночку пустити провод, але оскільки у мене зараз немає цієї резинки, я взяв ізолентою в цьому місці провод перемотав, тому що от вібрації, щоб він не перетерся. Пустив акуратно, провів тут до фішки. Плюс, плюс. Ось червоний теж акуратно там пустив, і він підходить до цього блока. От, підходить він. І що у нас? Мінус, кнопка, плюс, і от плюс і мінус на led фари. Пішов тут, акуратненько пустив, провів і от туди вниз. Якраз виходить от до цієї заглушки. Зараз покажу знутрі, як це вийшло. Зараз я під машиною. Видно, воно виходить провод і входить в усилитель бампера. Тут буде стоять LED фара, заглушка убереться. І провод тут LED фари буде підключатись до цього провода. І тут стяжечками акуратно підтягну його, щоб провода не болталися. А цей провод по усилителю бампера, по усилителю йде на ту сторону. Усилитель його можна стяжками буде притягнути. І тут він буде в недоступному місці, так скажем, щоб кущами, там, палками якимось його не смикануло. І йде на ту сторону. З цієї сторони він виходить. І воно, там воно забагато кабеля, led фара вже підключена. Коли вже зроблю кріплення, поставлю led фари, потім лишнє обріжу і вже все потім покажу. Зараз я з другої сторони, ось виходить цей провод і підходить до другої led фари. Значить, тут воно вверху знаходиться моя фара основна, там є підсвітка фари. От цієї підсвітки я підключу, возьму плюс на підсвітку led фар. Спустю сюди до цієї led фари і по усилителю бампера пустю підсвітку на другу led фару. Ну, по підсвітці зараз я вам все покажу. Перевіряю я підсвітку. Зараз покажу, як вона працює через кнопку, а потім покажу, як я підключав. Включаємо підсвіточку і загорілась ободочок.
Тепер включаємо кнопку. І загрів. Жовтий — це живлення на підсвітку. Знаєш, підсвітку я буду підключати від цієї лампочки, що в основній фарі. На підсвітку ось я її достав, у мене стоїть синя. Тобто от від цієї лампочки ось два провода є. Це йшли колись на ленту. Потім я ту ленту зняв, провода зрізав. І тепер до цих проводів я підключуся і поведу на LED фари. На підсвітку. Далі буде інформація для тих, у кого немає штатних кріплень під фари і самі придумують щось. Є в мене в гаражі ящик, який я кидаю всякі там кронштейни, кріплення, що жалко на метал викинути, з надією, що колись щось згодиться. От, наприклад, в газелі придумали от таку от безполезну штуку, яка вічно гнеться, ламається. І от зі старих у мене залишились такі штуки, я їх не викинув. І зараз, ну, в принципі, так можна її взяти і іспользувати. В принципі, непоганий варіант. А там побачимо. Зараз треба тільки в бампері заглушки убрати. Вибив заглушку. Отвори під дані led фари, звісно ж, замалі, тому за допомогою канцелярського ножа, звичайного ножа, довелось трішечки доработати. Ну, все як повинно бути. З допомогою молотка і напильника. Ну, тут в газелі це норма, по-другому воно не їздить. Місця готові під фари. Зсередини поставив фари. Маленьким сверлом поставив фари, виставив, маленьким сверлом зробив отвори. Зараз от підібрав шестерочки і зробив вже отвори під ці болти. Буду кріпити фару. Значить, дивіться, хотів ще показати, ну, фара отак от крутиться, і на цьому кріпленні вона ще прокручується, що дозволить мені виставити як потрібно. Стоїть нормально. Отвори робив запасом, щоб можна було вверх-вниз по сторонам регулювати фари. В принципі, тримається теж добре, разом з бампером от низом ходить.
Болти, гайки на другу фару вже підбираю. В принципі, все так примітивно зроблено, але, якщо чесно, мені подобається, як вийшло. Головне, що практично. Тепер залишилось тільки їх підключити і провода підтягнути пластиковими стяжками, лишнє обрізати і все. В принципі, так, неплохо. Побачимо потім ввечері, як вони будуть світити. Роблю все через папки і мамки, садю все на термоусадочку. Тут, в принципі, можна було поставити скрутки, де і все, але вдруг при якомусь ремонті треба буде зняти бампер. А це газель. Ремонти обов'язково будуть, без них тут ніяк. Бампер буду колись знімати. І цей провод залишиться на усилителі бампера. Отсоединив собі тут, і фари знялись разом з бампером. Потім бампер поставив, назад підсоединив, і дуже зручно. Вивів на підсвітку живлення. Ось цей провод пішов по усилителю на ту сторону. На цій стороні вже клема є для підключення підсвітки на фару. Все підключив, підтягнув стяжками. Ніде нічого не болтається. Тут папки-мамки посадив на термоусадку. Хоч протупив, треба було купити фішки і тут поставити фішку. Ну то колись куплю. Мамки фішку поставляю і буде все норм. І пішов провод на ту сторону по усилителю. Навіть підсвітка підсвічує. Зараз включу. Правда, їх ще треба отрегулювати. Ну, як додаткове освітлення, то непогано.
Тільки в даному агрегаті, коли їдеш по ямах, по селі, да, от по такій дорозі, то йде вібрація по бамперу і, короче, апарат мечта, дракон. Ну, в принципі, самі лампи світять прикольно. Подсветочка вообще чотенько. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ще буде багато цікавих відео. Всім пока!